Із пояснювальної записки двірника. Минулої суботи я валявся на газоні і жував траву не тому, що був у стельку п'яний, а тому, що план по скосу трави потрібно було викинути кров із носа, а коса в мене зламалася. Вона пише йому: слухай, ти весь такий брутальний, справжній мачо. Цікаво, а що в тебе за тачка? Малятко, запам'ятай, чим крутіша тачка, тим менше у її власника член. Так що готуйся, я заїду за тобою на велосипеді. Ого, мені навіть страшно собі уявити, чим ти будеш педалі на ньому крутити. Корова з гірки розігналася, не встигла загальмувати і застрягла головою поміж двома деревами. Туди-сюди крутиться, а вибратися не може. Тут повз заєць іде. Побачив коров'ю дупу, що виляє поміж деревами, примостився і покохав її. Потім обходить її, дивиться, а у корови очі на викаті, язик випав. Він такий задоволений собою з гордістю. А хулі ти хотіла? Це тобі не бичачий перчик. Мужчина, скажіть, у вас діти є? Ні. І не дивно, ви вже втретє дзвоните і не туди потрапляєте. Доярка забухала з двома трактористами, напилася так, що втратила контроль. Прокидається вона на сіновалі між ними двома і питає, де мої труси і хто мене чпокав? Тиша. Вона повторює питання, ті мовчать. Тоді вона жалібним голосом: ну зізнайтеся, хлопчики, мені просто дуже сподобалося.